Я буду ваша мама зайчиха, а ви маленькі зайченятка. Повторюйте за мною. Руки, лапки розвели та угору підняли. Кулачками покрутили, покрутили, покрутили. Ручки знову розвели, розвели та опустили. Повернулись вправо, вліво. Хай працюють наші спини. Головами покрутили, покрутили, покрутили. Ручки знову розвели, підняли та опустили. Щоб іще набрати сили, всі ми дружно присіли. Раз присіли, два присіли і ще раз повторили. Ручки, лапки простягли і колінця обняли. Піднялися, швидко встали, нахилилися помалу, нахилились, піднялися і ще раз нахилились. Швидше, швидше, як один, щоб дістатись до морквин. Ось морквинку ми взяли, високо її підняли. Морквинкою погойдали, погойдали, погойдали. І ще трішки пострибали, пострибали, пострибали. Вдихнули всі на повні груди. Далі ми почалися.